Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Як бачите, під'їхала чергова партія посилочок з сайту AliExpress, а це означає, що настав час брати свої улюблені смаколики, сідати зручніше і насолоджуватись розпаковкою. Ну а ми починаємо. Ну а почнемо ми сьогодні з оцієї ось посилочки. Давайте відкриємо, подивимось, що ж там нам приїхало. Ось, а тут у нас ремінці на Apple Watch. Дивіться, чотири ремінці ось такого ось кольору. Давайте зараз відкриємо і покажу вам поближче. Класичні силіконові ремінці, такі самі, які йдуть у комплекті із годинником. Давайте роздивимось один поближче. Я завжди беру в одного і того самого продавця, тому якість приблизно у них однакова. Ось такі ось ремінці. Коштують десь півтора долари. Не бачу сенсу купувати оригінальні ремінці, якщо можна купити двадцять-тридцять ремінців з Китаю і змінювати їх хоч щодня. Наступна посилочка у нас ось така. Якщо не помиляюсь, це має бути товар за один цент. Ну а тут у нас ось такий ось товар, куплений за центи монети. Давайте відкриємо цю коробочку і подивимось поближче. Ось так приходить сам товар. Це така собі міні-бритва від компанії Enchen. Якщо не помиляюсь, це десь має відношення до Xiaomi. Ось давайте подивимось поближче. Ось так вона виглядає. Ну що, що казати, упаковка доволі таки презентабельна, можна навіть комусь подарувати. Ось дивіться, сама електробритва має захисний чохол, аби не пошкодити лезо. Ось так вона виглядає. Ну, справляє враження надійної речі. Давайте спробуємо увімкнути. Дивіться, вона навіть заряджена. Ось, якщо чесно, ніколи не користувався електробритвами, особливо такого маленького розміру. Але компанія Enchen заслу-, заслуговує на довіру, тому я впевнений, що вона буде доволі таки непогана. Давайте подивимось, як вона заряджається. Ось, а заряджається вона від ю ес бі Type-C. Дяка Богу, що не мікро ю ес бі. Ось є ось така силіконова заглушка, аби не потрапляла волога. Проте закрити її ще той квест. Давайте подивимось, що ще є в комплекті. Ось, а у комплекті у нас іде ось така інструкція. Ну, я навіть не буду її діставати, нічого особливого там немає. Ось зарядний кабель ю ес бі Type-C. І щось цікаво запаковане. Давайте подивимось. Ну, а тут у нас ось такий ось мішечок, аби зберігати і транспортувати вашу електробритву. Непоганий комплект. Ось також є ось така ось щіточка, аби чистити вашу бритву. Наступна посилочка у нас ось така. Давайте відкриємо і подивимось, що в ній нам прийшло. Ось, а тут у нас ось такий ось блок живлення від компанії Yesager. Блок живлення, як обіцяє виробник, на двадцять ват.
Давайте подивимось на технічні характеристики. Ну що, десь тут я зроблю тести і закріплю скріншоти. Ставте на паузу та ознайомлюйтесь. Є два роз'єми U S B A та U S B Type-C. Що ж, протестимо, побачимо, якої він буде якості. Ну а ми з вами беремо наступну посилочку і швиденько її відкриваємо. Давайте подивимось, що ж там нам така, так запакували. Ось, продавець добре за-, заморочився і запакував свій товар так, аби він точно доїхав цілим. Ну а тут у нас ось такий ось годинник від компанії SMAEL. До речі, я його зміг купити також за центи монети. Фірма доволі таки популярна і за відгуками люди цілком задоволені. Сам годинник виконан повністю в металевому корпусі і доволі таки важкий. Давайте роздивимось поближче. Дивіться, є електронний циферблат і годинкові стрілки. Ну, функціонал цих годинників усіх однаковий. Це секундомір, таймер та будильник. Можливо, ще також показує дату та день тижня. Ну, непогано, за один цент може деколись одягну. Ну а ми з вами їдемо далі і відкриваємо з вами наступну посилочку. Ось, а наступній посилочці. Ось. А тут у нас ось такий ось мультитул від компанії NexTool. До речі, також якась там, якесь відношення має до компанії Xiaomi. Ось так він виглядає. Доволі таки невеличкий, ось на моїй долоні і в порівнянні із ножем. Ну що, ось такий ось набір інструментів має цей мультитул. Є багато різних відкривашок і лезо. Навіть є маленькі ножиці. Давайте зараз спробуємо, чи взагалі можна їм користуватися і наскільки гострі ножиці із лезом. Ну що, давайте затестимо, наскільки гострий наш ніж. Ось. Дивіться, він чудово порається із папером. Тобто доволі таки непогано загострений навіть із заводу. Ну що, давайте ще протестуємо з вами ножиці, як вони будуть різати. І дивіться, ріжуть вони, я хочу вам сказати, доволі таки непогано. Ну що, я цілком задоволений. Прикольний мультитул, закину собі, мабуть, у рюкзак про всяк випадок. Ну а ми з вами беремо наступну посилочку і швидше її відкриваємо. Ось, а тут у нас, а тут у нас ось такий ось товар. Щось не пригадую я, що я таке замовляв. Ага, це знову такий товар за центи монети. Ну а тут у нас ось таке ось кільце. Е, якщо не помиляюсь, продавець його позиціонує як якесь буддийське кільце чи щось таке. Але дивіться, воно ну просто нереального маленького розміру. Я не знаю, це, це мабуть, на дівчину і то, мабуть, на мізинець. З ось такими ось символами. Не знаю, що вони означають. Проте жартувати з цим не буду і покладу, <laughs> мабуть, його назад. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і відкриваємо наступну. Ой, дивіться. Я кажу...
Мене зараз вб'ють. Я сподіваюся, сам товар буде цілий, це виключно мішечок травмований. Ну а тут у нас ось така ось рожева дорожня подушка. Дивіться, доволі таки велика, навіть не поміщається повністю в кадр. Ось так вона виглядає поближче. І що я хочу сказати, вона просто нереально приємна на дотик. Мені здається, спати на ній буде саме задоволення. Десь тут закріплю, як вона виглядає на сторінці у продавця. Також у комплекті йде найпростіша маска на обличчя і комплект біруш. Ну а ми з вами беремо наступну посилочку і відкриваємо її. Ось це, якщо не помиляюсь, має бути посилочка для мене. Так, я вже бачу. Ну а тут у нас ось такий ось товар. Це має бути PowerBank. І не звичайний, а стилізований під стару касету. Ось так виглядає сам PowerBank. Ось дивіться, він повністю весь запакований і заклеєний. Ну що, позбувся від тієї наліпки. І дивіться, ось такий ось набір роз'ємів має цей PowerBank. U S B Type-C на вісімнадцять ват максимум, U S B A. Це кнопка увімкнення. До речі, дивіться, є маленький ел і ді-дисплей з індикацією зарядки PowerBank, що доволі таки зручно. Також U S B Type-C на зарядку PowerBank, U S B A і micro U S B. В принципі, всі більш-менш популярні роз'єми цей малюк має. Не вистачає лише лайтингу, якщо у вас, до прикладу, iPhone, і ви кудись поїхали, аби не заряджати PowerBank якийсь, якимось іншим кабелем. Набридли, якщо чесно, однотипні пауербенки у вигляді білого або чорного бруска, і захотілося придбати щось оригінальне. Також на правій грані є ще маленький ліхтарик. Він вмикається довгим натисканням. Ось такий ось ліхтарик. Ну, слабенький, проте щось підсвітити їм можна. Ну що, давайте з вами розпакуємо цього велетня. Це найбільша посилочка за сьогодні. Ось, і тут також товар для мене, особистої гігієни, так скажімо. Це ось такий ось іригатор від Xiaomi. Зараз я його відкрию і покажу вам поближче. Ось такий вигляд має сам девайс. Давайте дістанемо і роздивимось його поближче. Ось так виглядає сам девайс. Приємний на дотик soft-touch пластик. Шкода, що знову таки білий, бо в мене є попередня модель і пластик доволі швидко пожовтішав. Ось така напівпрозора колба. Спереду є світова індикація і дві клавіші управління. Це увімкнення та вимкнення і зміна режимів роботи.
Є три режими роботи: найсильніший, найслабкіший для новачків і пульсація. Також є світова індикація зарядки батареї. Це доволі таки зручно. Також є ось такий ось отвір, через який можна набирати воду. І чим мене привабила саме ця модель, це тим, що в неї знімається колба для того, аби її можна було помити і зробити обслуговування. Бо в мене є попередня модель цього девайсу, і в нього колба незмінна. І, якщо чесно, за ці роки, мабуть, вже у той колбі хтось живе. Ну а тут у нас під заглушкою має бути зарядний порт. І дяка Богу, що це ю ес бі Type-C порт, бо попередня модель заряджалася від свого власного кабеля. І я весь час боявся, що з ним щось трапиться, бо потім знайти йому щось на заміну буде важко. Ось ця заглушка, вона також фіксується. Ну що, давайте подивимось на комплектацію. Ось у комплекті йде ось така невеличка інструкція. Ось така реклама від виробника, що він ще виробляє. І ось такий ось пенал зі всіма аксесуарами. Ось з одного боку у нас іде зарядний кабель ю ес бі Type-C, а з іншого боку у нас іде ось такий ось пенал для зберігання всіх інших насадок. Що доволі таки зручно, бо знову ж таки в попередній моделі такого пеналу не було, і всі е, додаткові насадки вони постійно десь валялися, і потім їх було важко знайти. Сама насадка одягається доволі таки легко, фіксується і вже нікуди не дінеться. І що я помітив, що не було в попередній моделі, оцій насадка може обертатися, що доволі таки зручно, не потрібно там собі ніяк виламувати руки, аби дотягтись до найвіддаленіших куточків. Це доволі таки зручно. Аби її зняти або замінити, треба натиснути ось на цю кнопку. Беремо з вами наступну посилочку і відкриваємо. Ось, але вона щось не відкрилася. Ну а тут у нас ось така ось коробочка. Давайте подивимося, що там всередині. Ось, а всередині у нас ще одна коробочка. Ну, я вже заінтригований. Ось, а тут у нас ось такі насадки на зубну щітку. Ага. Це також товар придбаний за центи монети. І чому я здивований? Бо я гадав, що вони або загубилися, або продавець взагалі їх не відправив. Бо трек номер не відслідковувався, і я вже про них забув. У комплекті їх йде дві штуки. Ну, я так розумію, що це на якусь недорогу зубну щітку від цієї ж фірми. В мене немає цієї зубної щітки, і протестувати їх я не зможу. Ось, проте, ось такі ось насадки. Ну, а ми з вами їдемо далі і відкриваємо наступну посилочку. Ось, а наступній посилочці це у нас... Ага, згадав, це у нас це такі собі підставки для зубної щітки. Зараз я одну зберу і вам продемонструю. Це такий собі тримач для зубної щітки. Ось ви фіксуєте його там, де вам потрібно. Сюди вставляєте свою зубну щітку, і вона буде стояти там, де вам потрібно.
Ну, як ви розумієте, судячи з розмірів, це виключно для електричних зубних щіток. Ось, у комплекті йде два таких набори і двосторонній скотч для фіксації. Ну а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на З С У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.